Оце ми зараз у ресторації. Хотіли супа поїсти і зайшли у ресторан. Ось такий ресторан у центрі Кракова, головні. І все це видно. Тут такий декор. Це мій чоловік дорогенький.
Мені треба на зарядку десь поставити.
Дать тобі зарядний пристрій.
У мене є. Мені розетку треба дати.
Розетку. А я забула свою зарядку. Ось така цікава. Колись ми снідали у Тячеві. Там такі ресторація, піцу подавали класно взагалі. А тут я замовила рибний суп. Угу. Шукаєш розетку? Ну, шукай. Тут повно дітей. Сім'я з діточками буде обідати. Угу. Це такі коротенькі відео я буду виставляти на YouTube.